двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Події того дня стали трагічними не лише для українського народу, а й для Європи. На четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сталося одразу два потужних теплових вибухи. Вони спричинили руйнування частини реактивного блоку і машинного залу. Одразу виникла масштабна пожежа, яка перекинулася на дах третього енергоблоку.
Алло, это вэ пэ чэ два? Да. Что у вас там горит? Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да.
З перших хвилин після катастрофи співробітники органів внутрішніх справ взяли участь у ліквідації наслідків аварії. Серед них був прикарпатець Петро Мантуляк. Тоді двадцятисемирічний курсант початкової підготовки при вищій школі ем ве ес у ніч аварії без засобів індивідуального захисту відправився у зону техногенної катастрофи.
Четвертій ранку нас підняли по тривозі всіх, ну хто був там, п'ятдесят два чоловіки, хтось на вихідний, хтось пішов, місцеві. По кілька чоловік створили бригади, які по чотири години їхали вже в Прип'ять. Кілька кілометрів до Прип'яті ми їхали і там патрулювали. Попав на нефтебазу, Прип'ятська нефтебаза. Коли виявилося, там було десять рентген в годину. Тобто за чотири години ми, наш вісім чоловік, ми отримали там в тому районі отримали по сорок рентген. Це була ударна така доза, зразу відчулося, так, зразу таке. Як казали потім, вегетосудинна дистонія, головокружіння. Я затулявся носовим платком, щоб не, не дихати, не тим. Пов'я-, не було ні пов'язок, ні, ні, ні противогазів не було.
Внаслідок вибуху в довкілля було викинуто велику кількість радіоактивних речовин. Проте тодішній радянський уряд приховав факт аварії та її руйнівні наслідки. Відтак евакуація жителів Прип'яті почалася лише наступного дня після аварії.
В Прип'ять почали приїжджати автобуси. Ну, дуже багато, я не можу сказати, більше три тисячі, напевно. Лази, ліази, це, це було, оце вже запахло як, як війною. І ми зрозуміли, що це вони виїжджають назавжди.
Понад півмільйона людей зазнали радіоактивного ураження. Унаслідок катастрофи утворилась тридцятикілометрова зона відчуження.
Я працював на атомній станції, і я бачив цей четвертий блок кожен день, коли заступав на вахту. А в мене і три місяці вахти. Я бачив, як я та... І також я бачив ці всі села, пусті села. Я бачив, як кажуть, яблука, січень місяць, яблука на деревах, ніхто їх не рвав.
Зупинити активне виверження радіоактивних речовин зі зруйнованого реактора вдалося лише наприкінці травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ціною життя та здоров'я тисячі ліквідаторів. У музеї Головного управління Нацполіції області їм присвячена унікальна експозиція.
Тут є, як кажуть, і артефакти деякі. От, наприклад, дозиметр, Посвідчення чорнобильців, фотографії чорнобильців. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік через Чорнобиль, через пекло Чорнобильця, Чорнобиля пройшло триста сімдесят чотири учасника ліквідації працівників органів внутрішніх справ Прикарпаття. сто тридцять чоловік уже немає.
Чорнобильська техногенна катастрофа вважається найстрашнішим цивільним ядерним інцидентом у світі. В Івано-Франківську щороку вшановують пам'ять жертв трагедії на ЧАЕС. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.